Друзі, задам вам питання, і я хочу, щоб кожен з вас дав сам собі відповідь на це питання. Чи пам'ятаєте ви, про що проповідувалося на минулій неділі в церкві? Хтось з вас скаже, я пам'ятаю, хтось не пам'ятає. А чи пам'ятаєте ви, що проповідувалося на позаминулій неділі в церкві? Отут же людей менше. Друзі, ви не переживайте з того приводу, що ви не пам'ятаєте, про що проповідувалося минулого тижня або позаминулого тижня. Це абсолютно не значить, що ви нічого для себе не взяли. Це абсолютно не значить, що ви були неуважні. Друзі, ви знаєте, в кожного з нас вдома, в більшості з нас вдома є е, кладовка, кладова або е, місце, де ви тримаєте е, непотрібні речі. У мене також вона є. Там зроблені полочки, і на тих полочках ми складаємо різні речі, які нам зараз не потрібні. Наприклад, одежа не по сезону, або якісь інструменти, можливо, якісь рулони зі шпалерами. Всіх в нас є ці полочки. І ви знаєте, ті речі, на які там лежать, ми можемо про них не пам'ятати. Але коли настає час, наприклад, робити ремонт або щось треба полагодити, ми відразу згадуємо, о, в мене на полці є клей. І ми беремо ті речі, про які ми вже забулися, і ми використовуємо їх. І ми радіс, ми радісні з того приводу, що ті речі в нас є. Друзі, точно так само відбувається в наших серцях. Ви знаєте, що в наших серцях є, полу, є полички. І ми на ті полички складаємо ті відкриття, які ми чуємо в церкві, або які ми читаємо в Божому Слові. Воно все складається на ті полички серця. І може, коли ви прочитали, ви на другий день це забулися. Но не значить, це зовсім не означає, що це слово не залишилося в вашому серці. Це слово може лежати там, чекаючи свого часу, чекаючи свого сезону. Буває, ми попадаємо в якусь ситуацію скрутну в нашому житті, і не з того, не з сього ми звідкись знаємо, як в цій ситуації ми повинні поступити. Не з того, не з сього просто нам приходить місце з Писання, і це місце з Писання дає нам відповідь на нашу проблему. Дух Святий нагадує нам якесь місце з Писання, яке десь лежало там далеко-далеко на далекій поличці нашого серця. Друзі, на, в цих поличках серця залишається все те, що ви слухаєте в проповідях, все те, що ви слухаєте від ваших наставників, від ваших пасторів, від своїх друзів, поради цінні і особливо те, що записано в Слові Божому. Дуже важливо читати Біблію і заповняти полички вашого серця. Дуже важливо слухати проповіді, ходити в церкву. Погано, коли ці полички пусті, коли там нічого не зберігається і нічого не, і нічого не лежить. Тоді Духу Святому не буде що взяти і застосувати в скрутній ситуації у вашому житті. Друзі, будьте благословенні!